Меморандум чи щось таке, опитування треба робити, да, щоб кожна людина скористалась правом на визначення своєї думки.
Ну, двозначно можна так. Я думаю, є свої плюси, є і мінуси.
Ну, якщо це буде справедливо, нормально.
Нейтрально. Політикою не цікавлюсь.
Трошки неправильно то, що будуть копалини віддавати комусь. Україна должна розвиватися сама як країна і свої копалини должна використовувати для своєї, для країни.
Я спершу ставилася, знаєте, як більш позитивно, але зараз те, що я взнала, що США можуть відібрати в нас ці копалини, а нас не захищать, це все.
Якщо будуть якісь гарантії безпеки і це якось допоможе нашій економіці, то не бачу нічого поганого.
Зважаючи на інформацію про копалини, що там потрібні великі ресурси і кошти для того, щоб їх видобувати, ми точно цього зробити не зможемо, тому варто і підписувати, але звісно, що ми маємо свою лінію до останнього, ну, для того, щоб добитися гарантій.
Ну, якщо мир буде, то позитивно, а так негативно.